Сергіївка з початку літа стала для переселенців із зони АТО тимчасово постійною домівкою. Бази відпочинку гостинно прийняли їх. Проте сьогодні їх благі наміри перетворилися у борг в сімнадцять мільйонів гривень. Вони сподівалися, що отримують від держави фінансування, натомість отримали нуль.
Двум организациям фонд заплатил, одной полностью, одной частично, остальные без финансирования, и предприятия на грани банкротства. Уже подают иски за продукты, отключение электроэнергии, э, за землю не платят, штрафные санкции, пеня.
Селищний голова бідкається, що наразі нема жодних порухів чи рішень у сторону вирішення цієї проблеми. Громадські організації відмовляються допомагати у фінансуванні підприємств. Ситуація критична.
Мы обращались в областную государственную администрацию, но ответ получили отрицательный. То есть как бы таких возможностей компенсировать мы обращались по нашим переселенцам, по школе, по садику, а э, глобально обращаться по частным базам отдыха мы не обращались. Это идет напрямую, они сдают туда отчеты, там в отчете показано, сколько должны получить эти здравницы за пребывание людей. То есть мы
Задолженность уже порядка семнадцати миллионов.
миллионов.
Посадовці б'ють на сполох. За борги податкова накладає арешт на майно баз відпочинку. Люди не отримують заробітну плату, а підприємства, аби якось протриматися, одне одному позичають електроенергію. А тут ще незабаром зима. Деякі бази відпочинку не обігріваються, в декотрих вмикають обігрівачі, а державою не передбачено коштів на те, аби цю проблему вирішити.
Ведется по Санитате. По Сперанце даже работа не ведется, потому что финансирования нет и нету средств, за, за что это все монтировать.
Там здравница восемнадцать лет без отопления. И мы э, обратились на заместителя губернатора Одесской области Калинчука Сергея Васильевича с письмом о том, что здравница принимает, начала принимать с сентября месяца людей с ограниченными возможностями без э, наличия определенных условий. Нам сказали, ответ был, что до пятнадцатого октября, если они не сделают отопление, людей будут перевозить оттуда. Но, к сожалению, на прошлой неделе снова в Сергеевку завезли пятьдесят человек, людей с ограниченными возможностями, инвалидов по зрению. То есть э, поселяют их туда благотворительные организации, общественные организации инвалидов в Одессе через областной координационный центр, влияние на которое мы абсолютно не имеем.
На засіданні порушили питання працевлаштування переселенців.
У меня все это есть.
Депутат Валерій Куркін зазначає, що серед біженців із зони АТО є працездатні люди, які прилаштувалися до умов, які їм створені, і не бажають сьогодні працювати.
Подключил я центр занятости, выезжал туда Светлана Викторовна. Да, я разговаривал с руководителями.
Разом із керівником центру зайнятості вони разом виїжджали до переселенців та запропонували влаштуватися на роботу.
Была биржа труда такая. Мы там были. Ни один человек не пришел. Тут надо тоже подойти к вопросам, чтобы нам помогли, наверное, и постсовет, и руководители этих предприятий, потому что ни одно наше предприятие. Нам нужно сегодня двести пятьдесят человек.
Мы готовы э, там же брать в Сергеевке автобусы, возить и туда, и обратно. Я со всеми э, как бы вступил в диалог, но, и, увы, никто не откликнулся.
Сьогодні із п'ятдесяти переселенців, які знаходяться у Білгород-Дністровському, на обліку органів соціального забезпечення лише шість працевлаштувалися. Люди не поспішають йти на роботу і сподіваються лише на державне фінансування. А між тим, згідно п'ятсот п'ятої та п'ятсот дев'ятої постанови Кабінету міністрів, переселенцям виплачують компенсацію на житлово-побутові умови, де є обов'язкова умова протягом двох місяців влаштуватися на роботу. Сьогодні по місту та району всього шістсот громадян стоять на обліку органів соцзабезпечення, але до центру зайнятості досі ніхто не дійшов. Якщо за цей час вони не працевлаштуються, виплати припиняться. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.